Допізна попереду.
А скажіть, будь ласка, вашу фамілію.
Переросла у службовий роман, який за кілька місяців знайомства закінчився шлюбом.
Можна я винесу постанову, то я вам все розкажу.
Творча родинна співпраця тривала й надалі.
Тобто ви підходите упереджено і незаконно виносите постанову в справі.
Трилогію «Зоряні війни».
Ваші дії я буду оскаржувати у суді.
До речі, за «Нову надію», перший фільм серії, вона навіть отримала Оскара.
І також дії інспектора Настіча.
Жінка не здогадувалася, що фільм стане і найбільшим тріумфом її чоловіка, і головною причиною руйнування їхнього шлюбу. Стрічка, виробництво якої у 77-му році коштувало 11 мільйонів доларів, зібрала у світовому прокаті у 70 разів більше. Для багатьох це стало несподіванкою. Прочитавши сценарій «Нової надії», керівництво кількох великих студій поверталося це провальний проект.
Ну хорошо подумайте, девушка.
Якась романтична казка про космічних принцес і таємничих лицарів. Маячня. Хто таке буде дивитися? Не дивно, що після приголомшливої перемоги Джобс 7 років, поки тривали зйомки двох наступних фільмів, жив виключно роботою. Ночами писав
Ну, то скажіть, будь ласка, вашу фамілію.
Я запишу постанову, я вам все скажу.
під час власної
Так скажіть.
Не відволікайте мене, пожалуйста, щоб я не зробила помилку.
привласній компанії Lucasfilm. Маршу, зрозуміло, це не дуже влаштовувало. Добре, коли чоловік захоплений власною справою, і ще краще, коли ця справа приносить значні прибутки. Однак іноді треба і про родину згадувати. Аби змінити стан справ і, так би мовити, повернути чоловіка в сім'ю, жінка хотіла народити дитину. Однак
То есть вы заранее выносите незаконную постанову, я понял.
проте появу пари дівчинки Аманди, яку подружжя вдочерило у 81-му, родинного клімату не покращило. Після 14 років шлюбу вони подали на розлучення. Що стало остаточною причиною розриву, невідомо. Газетярі не виключають, що Марша, самотня при живому чоловікові, зрештою завела коханця. Моє серце залишилося розбитим. Більше жодних коментарів. Отримати якісь пояснення від Марші — справа марна. Після розлучення вона покинула роботу, не дала жодного інтерв'ю та й взагалі живе відлюдно. Як припускають журналісти,
Вы же должностное лицо, я так понимаю.
чоловік. Така ціна за те, що і надалі залишалася.
Лейтенант милиции? Лейтенант милиции, должностное лицо. У нас работа милиции является гласной.
А до речі, на початку 2000-х становив 3,5 мільярди доларів, може собі дозволити. Після розставання з Маршею Лукас довго жив самітником. Сім'єю для нього були Аманда, яка залишилася з батьком, та ще двоє дітей – дівчинка Кеті і хлопчик Джек, яких режисер всиновив уже після розлучення. І ще вчора одержимий роботою, нині він став зразковим татусем. Я залишив студію рівно о 18. Повірте, я працював дуже важко.
Я ще раз кажу, я не хотів би вас сюди впутувати, що ви на незаконний протокол сфальсифікований виносите незаконну постанову.
Щоб не Офіційною дівчиною метра за той час була кантрі-зірка, володарка 11 Греммі Лінда
Ви не роздивились всі обстоятельства справи. Ви тільки побачили непонятно яке відео, непонятно чим знято, непонятно ким знято, непонятно в якому місці воно знято.
Про подробиці їхнього роману жінка теж не повага чи мовчання, яке знову забезпечили Джорджеві статки.
І непонятно яку машину воно знято.
Хай там як, а з 2006-го на люди у товаристві Мелоді Хоп.
І хто був за рулем. Тут, понимаете, возникает багато дуже питань
Все ж дійде до шлюбу не вірили навіть найближчі Джорджеві друзі.
за це відео.
Якби він не був таким перебірливим, то давно б уже одружився. Що ж, будемо сподіватися, зірковий чоловік нарешті
А відео добуте незаконним шляхом не є доказом по справі.
бізнес. Наприкінці минулого року він продав власну компанію студії Дісней за 4 мільярди доларів. На весілля повинно вистачити.
Я знала, что дело не только в деньгах.
Тривожні новини про актрису Анну Снаткіну. Ти вже чула, що вона ледь не травмувалася на зйомках чергової стрічки.
Ні, але ж вона вагітна. І зараз якраз критичний період, середина терміну.
Все гаразд, не хвилюйся, та з огляду на відчайдушну Аню, це могло бути значно гірше.
Представляешь, во сне такие маленькие ручки, ножки, личико такое смешное прям. Ну, вот когда глаза закрываю, представляю, настоящий портретик во сне. Все такие снежные.
Вагітна акторка Анна Снаткіна чекає донечку. Про це з посиланням на колег зірки серіалу «Татьянин день» повідомило видання «Івона Бігмірнет». І хоча свій цікавий стан зірка не приховує, офіційних коментарів щодо вагітності ні від неї, ні від її чоловіка, гумориста Віктора Васильєва, не надходило. Ті ж колеги повідомили пресу, останні місяці, поки зірка при надії, вона бережеться і категорично відмовляється працювати. Хоча ще донедавна такого завзятого працеголіка, як Снаткіна, годі було шукати. Нещодавно подейкували, що вже будучи вагітною, красуня мало не загинула на зйомках стрічки режисера Наталії Бондарчук «Тайна сніжної королеви».
Зараз я знаходжуся у приміщенні Придніпровського ДАІ Черкаської області, де лейтенант міліції, к сожалению, не знаю її фамілії, виносить на мене постанову у справі про адміністративне правопорушення.
Спокійною такою зміниться на перший погляд. Режисери, що хоч раз зустрілися вагітною красунею на знімальному майданчику, переконувалися, її роль оказалася
Незаконну постанову. На основании сфальсифікованого протокола інспектором Настич.
Запрошення дорослого розряду зі спортивної гімнастики, якій вона присвятила 13 років життя, справжній боєць.
С оружием я обращалась, обратилась
Беріть ручку.
Представьтесь, пожалуйста, девушка. Я ж не знаю, кто вы, я не знаю, с кем я общаюсь.
Бойко Богдана Олександровна.
Бойко Богдана Александровна? Скажіть ваше службове посвідчення.
Один так або бо я не можу.
Працювати з Анною вкрай непросто. У цьому на власному досвіді переконався режисер стрічки «Учіть краса» Дмитро Герасимов. Під час знімання фільму у серпні 2012-го Герасимова, яка за
Пап, почекай, почекай.
своєї вагітності, вперто відмовлялася від допомоги дублерів і виконувала усі складні та небезпечні трюки самостійно.
Ильина 465.
Анна змагалась у силі та вправності з професійними каскадерами.
Угу. Квартира 209. Угу.
Я тренировалась с инструкторами, я тренировалась с каскадерами. То есть подготовка шла хорошая.
Візьміть ручку.
Покажіть ваше службове посвідчення. Я ж должен знати, з ким я общаюсь. Хто виносить незаконну постанову.
Незаконно вона чи законно вирішить суд.
Ну, я так, і це моє личне мнение. Я не бачу.
Травми взагалі не звертала уваги.
Бойко Богдана Олександрівна.
Там все видно.
Подождіть, я не бачу, до якого числа воно.
Ви бачили моє посвідчення.
До якого числа воно дійсно?
Візьміть, будь ласка, ручку.
До якого числа воно дійсно?
Візьміть, будь ласка, ручку.
Покажіть мені посвідчення ваше.
Візьміть, будь ласка, ручку.
Покажіть мені посвідчення, я запишу собі.
Ви будете писати постанову чи ні?
Звісно, буду.
Ну так беріть ручку.
Покажіть мені посвідчення ваше.
Візьміть, будь ласка, ручку.
Посвідчення покажіть.
Візьміть, будь ласка, ручку.
Товариш лейтенант, інспектор. Покажіть мені, пожалуйста, ваше посвідчення.
Візьміть, будь ласка.
Я подивлюсь, до якого числа воно дійсно.
Воно дійсно, не переживайте.
Я не переживаю, мені треба подивитися і записати.
209.
Це відео для суду, як составляються постанови у нас при Дніпровському.
Візьміть, будь ласка.
Покажіть, будь ласка, мені посвідчення своє.
Я вам посвідчення показала своє.
Ще раз покажіть, я должен записати його.
Я вам посвідчення своє показала.
Я должен його записати. На кого писати скаргу.
Візьміть ручку. Я вам скажу, на кого писати скаргу, не переживайте.
І в прокуратуру, і на вашому начальнику.
Я вам скажу, на кого писати скаргу.
Покажіть мені, я не бачу, що воно...
Я вам показувала своє посвідчення.
Покажіть, я должен записати, до якого числа воно дійсно.
Я вам показувала.
Там пальцем ви закрили, я не бачу.
Воно дійсно, не переживайте.
Ну покажіть мені.
Можете писати скаргу.
Покажіть мені, будь ласка, посвідчення ваше.
Можете писати скаргу. Я вам кажу, воно дійсне.
Вам що, трудно показати посвідчення?
Я вам показувала його два рази. Візьміть, будь ласка, ручку.
А что вы снимаете, я не
Покажіть, я должен роздивитися.
Візьміть, будь ласка, ручку.
понимаю, что вы Тина сказала, да, позови двух свидетелей, пусть люди, что тебе мешает работать?
Візьміть ручку.
Покажіть мені посвідчення ваше, будь ласка.
Візьміть, будь ласка, ручку.
Покажіть посвідчення, я подивлюсь, до якого числа воно дійсно.
Візьміть, будь ласка, ручку. Воно дійсне.
Ви работник міліції?
Воно дійсне.
Ви робітник міліції?
Воно дійсне. Я вам показувала своє посвідчення два рази вже.
Ну ще раз покажіть, я должен переписати його.
Візьміть ручку, підпишіть постанову, отримайте я на руки, я вам прочитаю своє посвідчення. Воно дійсне.
Не надо мені прочитати, ви мені покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Я вам його показувала вже два рази.
Я должен подивитися, до якого числа.
Я вам його показувала.
Може, воно не дійсне.
Воно дійсне.
Так покажіть, неужели вам трудно показати?
Візьміть, будь ласка, ручку.
Покажіть мені посвідчення, я перепишу ваші дані.
Ви затримуєте чергу. Я вам скажу.
Неужели я щось требую противозаконне?
Не кричіть на мене, будь ласка.
Я не кричу, в мене просто дикція така.
Не кричите. Не кричите.
Покажіть мені, будь ласка, ваше посвідчення. Я перепишу, до якого числа воно дійсне, номер посвідчення.
Візьміть ручку, підпишіть постанову. Я вам скажу, до якого числа воно дійсне і номер свого посвідчення.
Неужели вам трудно показати посвідчення?
Я вам показувала. Візьміть, будь ласка, ручку.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення, я перепишу дані з нього.
Вам не стидно?
Що мені должно бути стидно? Я щось требую незаконне, я щось...
Я вам показувала посвідчення своє.
Покажіть мені, я подивлюся, по якого числа воно дійсно, і перепишу.
Воно дійсне, не переживайте, воно дійсне.
Ну, це ваші слова, понімаєте?
Візьміть, будь ласка, ручку.
Ви ж моїм словам не вірите. Ви ж составили незаконну постанову, ви моїм словам не вірите.
Візьміть, будь ласка, законна вона чи незаконна, вирішить суд.
Ну, не знаю, це моє мнение, що воно незаконне. Товариш лейтенант, покажіть, інспектор, покажіть, пожалуйста, ваше посвідчення.
Візьміть, будь ласка, ручку. Візьміть, будь ласка, ручку. Візьміть ручку, підпишіть постанову.
Так а що, я не пойму, в чому проблема? Я не пойму, покажіть мені посвідчення, я перепишу, до якого числа воно дійсно, і все, я вам підпишу постанову.
Пишіть. Почекайте хвилиночку.
Я не пойму, в чому проблема-то? Ви робітник міліції, я вам имею право знімати.
До 11.01.16 року воно дійсно.
Покажіть.
Внизу самому.
До 11.01 перебуває на посаді інспектора ДАІ.
01.16 року.
Що ж ви так быстро, я не успіваю даже прочитати. Да, я вас слухаю.
Беріть ручку.
Я візьму ручку, а що?
Ознайомтесь зі змістом постанови.
Давай. Інспектор ДАІ Придніпровського РВ міста Черкаси, лейтенант міліції Бойко Богдан Олександрович. Установив. Сміле, Свердлова, проживає, керував автомобілем та здійснив зупинку автомобіля на відстані лінії 30 метрів. А як ви определили?
На відстані менше.
А як ви определили, що менше?
На відео все видно, що там менше, да.
На відео? Яке відео? Відео чим знято, ким знято?
В суді інспектор приїде, він вам все розкаже.
Інспектор должен отвечать.
А як же? Він же сказав протокол.
Ну ви ж составляєте незаконну постанову.
Він складав протокол, він буде.
Ви составляєте на основі незаконного сфальсифікованого протоколу, ви составляєте відео.
Має. Це ваша думка, що протокол незаконний.
Як определялося це?
Вирішить це суд. Суд вирішить.
На відстані до посадкового майданчика. А що таке посадковий майданчик?
На відстані лінії 30 метрів від посадкового майданчика. А де починається посадковий майданчик? Де закінчується? З якої сторони він мірялось? Чим мірялось? Лінійкою, чи штангенциркулем, чи чим мірялось? Де заміри? Де план, схема порушення? Я нічого не бачу. Тобто ви упереджено відноситесь.
Суд вирішить.
Вирішить, конечно. Так дело в том, что и вас туда будут вызывать.
Хорошо.
Ви ж составили незаконну постанову. Я ж не хотів вас привлекать, но ви йдете настіч.
А вот с чем вы не согласны? С протоколом?
Я не согласен со всем.
Ну, с протоколом.
И с постановой, и с протоколом я не согласен.
Подождите, на вас составил инспектор протокол, так?
Да, составил протокол.
Вы, ваше право.
А вы кто, извините?
Я простой же такой же, как и вы. Просто люди стоят, мне надо, у меня работа, понимаете? Я же не могу ждать, пока вы будете.
Вы?
У вас простой такой же водитель, как и вы.
В смысле простой, что так и я?
У меня есть вопросы к инспектору.
Как и вы? Ну тогда у меня к вам нет вопросов.
Так я вам объясняю просто, вы задерживаете людей.
Так мне не надо объяснять.
Если вы с чем-то не согласны, вы обращайтесь в суд.
Почекайте.
Простите, вы кто вообще?
Такой же водитель, как и вы, а вы кто?
Ну хорошо, подождите тогда.
Так вы задерживаете людей, там очередь стоит уже.
Почекайте, будь ласка, почекайте. Почекайте.
Хорошо, сколько надо, столько и подождете.
Сейчас. Почекайте.
Да нет, не сколько надо, сколько подождите.
Потому що тут розглядається адміністративна справа.
Если вы розглядається адміністративна справа в суде. Если вы чем-то недовольны,
Розглядається тут, постанова виноситься тут.
Так, пожалуйста, я вас прошу, почекайте, почекайте,
у вас есть протокол, составлен инспектором.
Постанова виноситься тут.
почекайте.
Если вы недовольны, пишите жалобу на инспектора.
Хорошо.
Почекайте, почекайте.
Хорошо, люди стоят, ждут.
Хорошо, жалоба на инспектора уже написана.
Ну, написано, обращайтесь в суд, значит, люди стоят, ждут, пока вы
Пока сейчас я буду, дописувати
Шановні, я вас прошу, пожалуйста, не кричіть, пожалуйста.
ще буду інспектора вашого.
Бо мені вже стає погано, я прошу, пожалуйста.
А чого вам стає погано?
Бо я беременна, у мене вже живіт починає боліти. Я вас прошу, не кричіть.
Та? Ну так ви ж незаконну постанову составляєте.
Это не так. Я перезвоню. Я перезвоню. Підпишіть постанову, отримайте свою копію.
Я не згоден з вашим постановою. Бойко Богдана Олександрівна, лейтенант міліції. Ви цю постанову я буду оскаржувати.
Отут так, сьогоднішню дату.
Коштувало не зірватися.
Місяць. Рік. Отут. З сьогоднішнього дня у вас 10 днів на оскарження, 15 днів на сплату.
Ну, я знаю. Це я знаю прекрасно. Скільки мені оскаржувати ваші незаконні постанови. Все, встретимся в суді. Богдана. А хто це був? Хто це заходив? Ваш батько, да?
Ні, не знаю.
Ага, конечно. Ну, то я знаю.